Рубрика «Відповіді на ютубні коментарі». Отже, коментар такий величезний, ви з ним можете познайомитися, якщо захочете. Суть коментаря в тому, що є два табори людей. Одні вважають, що вправи для обличчя і самомасажі працюють, інші вважають, що не працюють. Я десь посередині, бо є випадки, де працюють, а де не працюють. Людина ділиться своїм досвідом того, що в неї спрацювало навіть з тим, що вона використовувала дві вправи і досить так, але регулярно. І вона має класні результати. В підсумок я хочу такий зробити. Вправи і самомасажі працюють, але їх треба коректно підбирати і треба розуміти, що тіло здорове і вік пасуючий. Тобто в період репродуктивного віку жінки ці вправи будуть класно працювати за умови, що немає якихось супутніх проблем. Тому можете користуватись, якщо хочете. В нас є така послуга, ми вчимо людей робити вправи і самомасажі, ті, які підходять саме вам, і ви маєте потім відеозапис цього. Якщо вам цікаво, записуйтесь, будемо раді бачити. Якщо у вас є ще питання, чекаємо їх під відео в Ютубі, і ми тут на них будемо відповідати.